Коротенький план робіт в Харківській області, садівництво, плодові дерева, виноградник. Саджанці. Що будемо робити? Лютий місяць зараз активно обрізаємо плодові дерева, яблуні, груші, черешні, абрикоси, сливи та персики. Єдине, що абрикоси та персики обрізаємо основну масу гілок, однорічні прирости коректуємо вже саме під час рожевого бутону. Потім проводимо обробку. Обробку ми будемо проводити в Харківській області, наголошую, кінець лютого, початок березня, не раніше, трьохвідсотковим розчином бордоської суміші. Якщо брунька буде прокидатися, наприклад, вона у вас вже прокидається, можна оброблювати одним відсотком. три відсотки буде забагато, щоб не пошку-, не підпалити вашу бруньку. Це стосується також агрусу, смородини, малини і тому подібне. Якщо брунька почала рух, бордоська суміш один відсоток. Можете обрати інші е, речовини, препарати на основі міді, але уважно дивіться дозування та враховуйте це. Березень місяць. З першого березня з'являється асортимент на саджанці. В наявності буде ще трішки яблунь та груш. Е, що стосується черешні, сливи та абрикос, це не раніше, ніж восени двадцять четвертого року. Раніше не буде. Виноград ще в нас в березні відпочиває, ми його не відкриваємо. Але, наприклад, там десь Дніпро чи Одеса, вони вже починають відкривати. Ми чекаємо, коли закінчаться зворотні заморозки. Тож квітень місяць ми дивимося на погоду, на її цю всю ситуацію і починаємо робити окулювання, саджанці вирощувати. Не раніше двадцятого квітня ми починаємо відкривати виноградник. Якщо брунька ще повноцінно спить, немає, е, є мохи та лишайники, оброблюємо залізним купоросом. Якщо мохів та лишайників немає, тоді пропускаємо цю обробку, йдемо до наступної, працюємо препаратом тридцять В по від кліщів, лічинок і тому подібного. Якщо є мохи та лишайники та прокидається брунька, то не потрібно працювати залізним купоросом е, по однорічній лозі. Ви будете підпалювати бруньку. То тут рекомендовано обережно обробити стару деревину і все, але не чіпати однорічні лози, які будуть в цьому році плодоносити. Приблизно так. Там вже на квітень у нас виходять, на березень виходять обробки зеленого конусу на плодових деревах, там же рожевий бутон в квітні. І фактично коректуємо, дивимось, нові відео будуть на каналі. Підписка, вподобайка, слідкуйте.